Вчора президент Дональд Трамп поспілкувався по телефону спочатку з Володимиром Путіним, а потім із Володимиром Зеленським. Він був більше ніж задоволений почутим, адже, за його словами, всі готові негайно розпочати переговори про мир. Це стало найбільшою новиною та сюжетною лінією 2025 року. І сьогодні ми розглянемо наші очікування, а також обговоримо шанси Трампа виконати свою обіцянку покласти край трирічному жахливому кошмару війни. Телефонні розмови Трампа з Путіним та Зеленським можна розглядати як перший реальний крок до припинення вогню, встановлення перемир'я або навіть досягнення якогось мирного врегулювання. До вчора існувала вагома підстава сумніватися, що ця війна може закінчитися найближчим часом або хоча б бути поставлена на паузу. Проте тепер, коли президент США більш ясно заявив, що хоче закінчити кровопролиття, ми отримали підстави для надії. Трамп не просто говорить про бажання миру, він має намір зробити все, щоб цього досягти, чи то задля здобуття Нобелівської премії миру, чи то для того, щоб зітхнути попередню адміністрацію, чи для виконання своїх передвиборчих обіцянок. Його мотивація може бути різною, але одне точно: він дійсно хоче завершити цю війну. Президент Трамп наголосив, що люди повинні припинити гинути з обох боків, що, хоча й не є новою ідеєю, останнім часом занадто часто ігнорується найвищими посадовцями. До цих телефонних розмов ми не бачили реальних підстав для оптимізму, але тепер у нас є щось, на що можна спиратися. Трамп, підсумовуючи розмови, був досить неконкретним, але одне ми знаємо точно: він готовий організувати зустрічі і подальші мирні переговори в Саудівській Аравії. Ми поки що не знаємо, чому саме ця країна була обрана для проведення переговорів і який буде їхній формат. Але це вже друга причина для оптимізму. Майже 4 роки не було високопрофільних переговорів, а тепер вони нарешті заплановані. Це чудова новина, і вона не може не викликати позитивні емоції. Однак наш оптимізм супроводжується певними застереженнями. Деталі майбутніх переговорів поки що невідомі, і ми можемо лише гадати, чи буде це справді ефективний крок до миру. Проте факт залишається фактом: раніше контактів не було, а тепер вони встановлені. Ми живемо в новому світі, де, можливо, ця війна зможе нарешті піти на задній план. Ми нічого не знаємо про мотиви Путіна, і будь-які спроби здогадатися можуть виявитися марними. Але з іншого боку, у нас є чинний президент Сполучених Штатів, який без вагань заявляє, що припинення війни – це надзвичайно важливе завдання, адже більше не можна дозволяти гинати молодим людям. Трамп прагне залишити по собі слід у історії як миротворець, і, незалежно від його мотивів, він справді хоче закінчити цей конфлікт. З іншого боку, треба бути реалістами. Незважаючи на оптимістичну реакцію світу, у нас немає багато конкретних деталей, окрім згаданих телефонних розмов.
Ми маємо лише нечітке уявлення про те, про що говорили, чи було досягнуто якоїсь домовленості, чи лише обмінялися колкими словами. Світова реакція переважно базується на сподіваннях, адже всі бажають, щоб війна закінчилася. США не розпочали цей конфлікт, і вони його також не ведуть безпосередньо. Тому, якби все залежало лише від бажань Трампа, війна вже давно була б завершена, а його прагнення стати справжнім миротворцем не є новинкою. Найбільший виклик стоїть з боку того, хто розпочав і веде цей конфлікт, а саме Володимира Путіна. Він може як завершити війну, так і перетворити її на заморожений конфлікт. Україна не може самостійно завершити війну, так само як і США не можуть підписати перемир'я в односторонньому порядку. Ми поки що не бачимо жодних суттєвих позитивних сигналів від Путіна, а його офіційна заява обмежується коротким прес-релізом, який не містить згадок про заплановану зустріч у Саудівській Аравії. За його словами, Путін запросив Трампа до Москви, і обидва погодилися продовжувати обмін інформацією, зокрема щодо організації особистих зустрічей. Все виглядає як формальна необов'язуюча розмова, яка просто відновлює контакти. Це зовсім не відповідає ентузіазму Трампа, який закликав негайно розпочати переговори. Таким чином, розмови про мирну угоду, чи то перемир'я, чи припинення вогню, стають новою складною сюжетною лінією. Перший крок вже зроблено, Трамп поспілкувався як із Путіним, так і із Зеленським, і офіційні заяви вже вийшли. Час діяти, і ми будемо уважно стежити за розвитком ситуації, шукаючи будь-які ознаки деескалації конфлікту. Можливо, регіональні влади почнуть знижувати кампанії з набору новобранців, припинять збільшення контрактних виплат чи змінять підхід до призову. Пропаганда може почати святкувати перемогу і продавати ідею неминучої мирної угоди, але наразі ми поки що нічого конкретного не бачимо. Проте сам факт, що ми отримали заяву президента США замість чуток і спекуляцій, дає нам реальну підставу для оптимізму. Для першого разу за 3 роки ми маємо заяву, яка наголошує на катастрофічних витратах людських життів з обох боків і закликає припинити масове вбивство. Трамп прагне увійти в історію як людина, яка зупинила різанину, але позиція Путіна залишається невизначеною. Він може погодитись на мирні переговори, але також наполягає на усуненні корінних причин конфлікту. Це створює певну невизначеність і змушує нас з обережністю ставитися до подальших подій. Давайте поставимо собі питання, чи зможе світова спільнота завдяки новим контактам та першій заяві нарешті зробити крок до припинення цього кровопролиття? Чи зможе Трамп, використовуючи всю свою енергію та амбіції, переконати Путіна і привести до реальних змін? Ваші думки з цього приводу дуже важливі, і я запрошую вас поділитися ними в коментарях. Адже кожна ваша думка допомагає нам краще зрозуміти ситуацію і робити контент ще більш інформативним та цікавим.
На завершення хочу нагадати, що цей сценарій створено за допомогою штучного інтелекту. Якщо ви помітите неточності чи помилки, будь ласка, повідомте про це в коментарях, щоб ми могли постійно вдосконалювати наш матеріал. А тепер теж переходьте до наступного відео, де ми розглянемо нові подробиці та аналіз поточних подій, які можуть змінити хід війни. Залишайтеся з нами, адже, можливо, саме зараз на горизонті з'являються перші ознаки майбутнього миру. До зустрічі в наступному випуску.